Щороку, 24 серпня, ми традиційно відзначаємо головне свято країни – День Незалежності. У цьому році знову в умовах війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя. Особливі слова вдячності і повага нашим військовим, які наближають таку очікувану перемогу і віру у мирне життя в незалежній Україні. Телеканал «Твій плюс» завжди велику увагу приділяє саме створенню програм з патріотичної тематики. Так, учасники телефестивалю «Таврійська зірка» теж особливо готувалися до Дня Незалежності України. Сьогодні ми згадуємо наші цікаві гастролі, патріотичні концерти і віримо, що зробимо ще більше, заспіваємо ще більше пісень про Україну.
Вже ввечері відпочивальники санаторію «Чайка» і дитячого санаторію, як називають у Лазурному «Мала й Велика Чайка», зібралися просто неба, біля моря, на концерт. Цього року він присвячений Дню Незалежності України та Дню українського прапора.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна.
В черговий раз відбувся концерт на березі Чорного моря. З кожним разом він стає все краще і краще. Масштаби ростуть, діти ростуть, їх стає більше. І особисто я завжди отримую від глядачів задоволення. Це як обмін радісними відчуттями. Тому я насправді щаслива.
Усі учасники цього концерту, як і решта інших, дуже талановиті діти. А на таких майданчиках вони виступають з неймовірною відданістю. Тому концерт відбувся з великим аншлагом.
Но ему сказали сразу, это вам не стал заказов, не задерживайтесь тут, забирайте, что дают.
Вже традиційну участь у концерті та його організації беруть члени журі фестивалю. Адже такий проект потребує, окрім організаційних моментів, багато технічних засобів, таких як звук, світло та інше.
Це велика справа, що в нашій країні є такі люди, які піклуються майбутнім наших дітей, майбутнім нашої країни. І я хочу вам, Лариса Львовна, і вам побажати тільки найкращих успіхів.
Ми дуже хочемо показати наші таланти, показати продюсерам, також що на такі заходи приїжджають продюсери з інших міст України. Ми повинні робити все для того, щоб дати можливість оцій зірочки стартанути, засвітитися на небі всієї України, не тільки України, а, мабуть, всього світу.
Глядачі дуже тепло і щиро зустрічали кожного учасника. Вони розповідають, просто у захваті від концерту отримали велике задоволення.
Для отдыхающих это очень важно.
Это очень удобно, очень хорошо. Так что приезжайте почаще. Херсонцы умеют удивлять.
Очень хорошие, особенно такие талантливые дети у нас здесь, на Херсонщине. Это прелесть. Я в восхищении от них. Не останавливаться на этом, а расти дальше, выше и достичь самых высот.
Хочеться побажати всім учасникам, щоб наснаги, процвітання, подальших успіхів і ТВ Твій плюс так само розвитку і вдячних глядачів.
Не знали, что такое есть у вас фестиваль, но видно, что очень хороший, видно, что молодцы, молодцы.
Таланты, таланты.
И вообще все удивляет. Ваш телеканал пускай чаще показывает, пускай чаще поют они, тогда и потянутся к вам, посмотрят, что это все на самом деле, и все будет тогда прекрасно. Спасибо большое.
Телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – це великий проект телеканалу «Твій плюс», який у такому масштабі є єдиним в Україні. І телеканал «Твій плюс» має на нього авторське право.
Телефестиваль «Таврійська зірка» без перебільшення є одним із справжніх брендів Херсонщини, адже талановиті діти своїм співом, хореографією, своїми талантами прославляють наш край не лише з екранів телевізорів, а й ось на таких концертах, на різних інших заходах. Тому біля такого от фестивалю і збираються добрі, щирі люди з хорошим таким добрим почуттям, з хорошим серцем. І у нас чимало і спонсорів, і друзів фестивалю, і спільними зусиллями, я думаю, ми зробимо ще багато таких прекрасних справ для талановитих дітей Херсонщини.
За ці роки «Таврійська зірка» має вже чимало традицій. Одна з них – це виконання гімну фестивалю, як поваги до таланту дітей нашого Таврійського краю.